Ми раді вас вітати на нашій традиційній зустрічі перед завершенням року. Насамперед хочемо привітати вас із гарними новорічними святами, які наближаються. І сьогодні ми хочемо з вами поділитися нашими здобутками, які от були протягом цього року.
По-перше, я хочу подякувати, тому що ми цей рік були разом. Цей рік був цікавий і для нас, і для театру, і для вас, для нас взагалі був цікавий. І театр, як ви бачите, розвивається. Мені дуже соромно, чесно говоря, що є серед журналістів і такі люди недобросовісні, будемо так говорити. От. В цьому році ми зіграли 559 вистав. Дуже багато в цьому році було в нас прем'єр, і як ні в одному році, в цьому році якраз прем'єри всі були удачні. Театр з кожним днем стає ще популярнішим і популярнішим в нашому місті. І мені подобається, бо так якось люди не підходять, а коли до них хтось приїжджає, вони їх гостей ведуть в театр, то тоді вже до мене підходять і говорять: там, дякуємо за те, що у нас є така можливість, до нас приїхали гості там з Хабаровська чи з Сахаліна, і от у нас є можливість повести в наш театр їх. Це дуже радує.
Зараз я працюю над новою виставою, яка називається «Мсьє Амількар» або «Людина, яка платить». Французький драматург Ів Жаміак. Ось це така дуже незвичний сюжет в цій виставі, закручений, незвичний, інтригуючий, про людину, яка захотіла купити собі щастя.
В цьому році такий теж складний був рік, тому що в балет прийшло нове поповнення балету, це прийшло нових 12 чоловік. Єдиний театр на Україні, який має балет і свою сольну програму цей балет має. Сьогодні ви в шоу бачите вже роботу молодих артистів балету, і ви побачите, що вони працюють достойно, і вже сьогодні можна сказати, що це ансамбль. Якщо місяць назад я не мог так сказати, бо бачив різницю між артистами балету старше, я, старички, <laughs> то і молодіж, да? Була різниця. Тобто ви сьогодні побачите в шоу, що вже майже різниці немає. Вони працюють точно так же качественно, як і ті старички наші.
В два раза увеличили состав балета. Работа началась над этим еще весной. Вот, объехал полстраны, просмотрел, я уже на сегодняшний день знаю, какие заведения у нас хорошие в стране, которые готовят качественных специалистов. Приехало очень много желающих и поработать, и попробовать свои силы. Остались немногие, всем был дан испытательный срок, всем была дана нагрузка, работа. Работа была делана командным способом. Вот, сразу, только они пришли, я пообещал, что Помимо танцев мы еще что-то будем с вами делать необычное. И вы увидите, можете видеть уже в новогодних концертах, что у нас есть достижения. Был эксперимент. Сделали театр теней. Насколько удачно, неудачно, судить вам. И если говорить о планах, <clears throat> они есть. У меня сейчас мечта в следующем году, срок не могу себя сейчас ограничить, потому что все-таки это очередной эксперимент будет. Хочу в цеху соединить театр танца и иллюзию.
Пользуясь случаем, хочу сразу передать привет нашему зрителю. Вот. У нас теперь зритель будет не только в Белой Церкви, в Киеве, во всех городах Украины, но и также в Польше. Плавно я перейду к нашим новогодним событиям. Все вы знаете, что с 18 декабря у нас очень хорошо прокатываются как детские спектакли, так и взрослые. И если зритель поторопится, он сможет, скажем, поиметь такую возможность и провести очень хорошие там 2-3 <coughs> часа в театре Саксаганского.
І повертаючись до новорічної теми, хочемо створити справді атмосферу святкову і запросимо, як ви думаєте, кого? Ну, звичайно.
Ну, запрошуємо Діда Мороза. Дедушка Мороз!
На годиннику 12 без 5. Новий рік до нас повинен нас прийти. Він летить до нас по світу. Вас вітаю, любі діти! Доброго дня, дорогі мої, доброго дня! З Новим роком та Різдвом Христовим вас! Бажаю вам сил, терпіння, Божого благословіння, щастя, легкої ручки, щоб вона легко писала всі ваші статті. І дай Бог, щоб ви писали побільше хороших, приємних. Зі святом вас, з Новим роком! А скажіть мені, будь ласка, а ви гарно поводилися в цьому році? А за те, що гарно поводиться, що вам потрібно, а, від Діда Мороза? Подаруночки! Ви готові їх прийняти від мене? З Новим роком! Щастя вам, здоров'я, успіхів, прибавки до зарплати, злагоди вам. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Побачимося в новому році! До побачення! З Новим роком!